Високо в горах Тиролю лежить маленьке село, у якому всі дуже гарно різьбили фігурки святих і Богоматері. Та настав час, коли замовлень на релігійні статуетки не стало. Одного полудня Дрітте, один із місцевих майстрів, увійшовши до своєї майстерні, побачив там світловолосого хлопчика, який бавився фігурками, призначеними для ясел. Дрітте різко сказав йому, що фігурки для ясел – це не іграшки. А дитина відповіла: Ісусові це не заважає. Він знає, що я не маю іграшок. Тоді зворушений Дрітте пообіцяв хлопчикові, що зробить для нього дерев'яну овечку з рухомою головою. Приходь по неї завтра після обіду. Дивно, що я ніколи досі тебе не бачив. Де ти живеш? Там, відповів хлопець, високо вгорі. Наступного дня пригарна овечка вже була готова і виглядала так, як жива. Раптом у дверях майстерні з'явилася молода чорнява дівчина з дитиною на руках. Дитина побачила овечку, простягнула руку і вхопила її. А коли в малюка спробували забрати фігурку, то він почав страшенно плакати. Дрітте, який більше не мав що дати бідній дівчині, зітхнувши, сказав: «Залиш іграшку собі, вирізьблю ще одну». Увечері, коли Дрітте закінчив робити другу овечку, до нього прийшов Піно, бідний сирота. «Ох, яка гарна овечка! Чи можеш подарувати її мені?» «Так, візьми її собі, я зроблю іншу». Дрітте зробив ще одну іграшку, але світловолосий хлопчик не прийшов, і овечка залишилася на полиці у майстерні. Ситуація в селі погіршувалася. Дрітте почав різьбити іграшки для сільських дітей, щоб вони хоча б, хоча б трішки забули про голод. Одного дня якийсь мандрівник, торговець, виявив бажання купити всі іграшки, які Дрітте зможе вирізьбити. Дрітте відмовився різьбити іграшки за гроші. «Зупинюся в заїзді», – сказав торговець. «Можливо, передумаєш?» Маленька Марта була дуже хвора, і Дрітте, щоб її розвеселити, подарував їй овечку, яка стояла на полиці в його майстерні.
Коли повернувся від Марти, зустрів світловолосого хлопця. Я зберігав овечку аж до сьогодні, але ти не приходив. Почекаєш трохи, я зроблю тобі іншу. Не треба, сказав хлопчик, заперечливо хитаючи головою. Тих овечок, які ти подарував молодій дівчині і її немовляткові, хлопчику Піно і хворій дівчинці Марті, ти подарував і мені. Робити іграшки теж можна на прославу Бога, так само, як і різьбити фігурки святих. Замить хлопець зник. Того вечора Дрітте подався до заїзду. Зустрів торговця і сказав йому: «Зроблю для вас іграшки». То ти передумав? – запитав торговець. Ні, відповів Дрітте, погляд якого аж світився. Але я отримав знак від Бога. Радість, яку відчуваємо під час якогось свята, стає повнішою тоді, коли ділимося нею з іншими. Більше щастя давати, ніж брати. Добрий різьбяр старався як міг, щоби поліпшити ситуацію в рідному селі. Наша радість і велика винагорода міститься в усмішках інших. На добраніч.